Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Хочу в першу чергу подякувати всім, хто мене підтримує, і всі, хто замовляв мої посилки. Сподіваюсь, що вас все влаштовує і все добре. Про посилки хочу трошки розповісти. Скажу вам так, що не знаю, наскільки будуть всі задоволені чи не задоволені, але робила все можливе, щоб зробити якнайкраще. Скажу вам так, що тільки попакувати це дуже багато часу і зусиль, тому я навіть уявити не могла, наскільки це складно. Це в мене перший раз багатенько замовлень, тому вкидала всю роботу і займалася тільки тим, щоб відправити вам посилки. Ну, не знаю, чи всі дивляться мене, хто замовляв, тому що переглядів дуже було багато, а зазвичай у мене, ну, максимум 50-60 переглядів. Хто за мною слідкує, той бачить. Дивляться одні й ті самі. Так що, друзі, кому не шкода, вам цього нічого не вартує, а мені це підтримка. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, ставте вподобайки, це продвигає канал. Ну і пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Ну і про рослини, ті, що я відправляла. Вже дечого немає, дещо залишилося, залишився міскантус, багаторічна айстра, ну, жимолость і плющ, не знаю, сподобалося, вам не сподобалося. Я його копаю, я і говорила, що я буду копати і висилати, що, ну, підряд що. Корінчики у всьому, що я висилала, у всьому є. Зараз осінь, і всі рослини мають гарно прижитися, навіть з маленькими корінчиками. Головне, в першу чергу, пополивати. Але тим більше в деяких регіонах дощі дуже часто йдуть, тому навіть, може, один раз полиєте, потім, якщо будуть йти дощі, все прийметься. Я потім пізніше покажу рослинки, які я висаджувала для себе, які не мали, як кажуть, товарного вигляду, і вони за півтори-дві неділі вони вже стали набагато кращі. А якщо це я садила у стаканчик, а якщо висадити в ґрунт, то вони ще швидше будуть кращі. Тому, друзі, не переживайте, я впевнена, все, що я відправила, все буде прийматися і буде вам рости і радувати вас. Головне, спочатку приділіть трошки уваги. Я ще трошки хворію, не знаю, назвати це хворобою я не назву, тому що, ну, вдень я працюю, все, ну, трошки нежить і голова болить. Часом дужче, часом менше, але не температури немає, нічого, п'ю чаї від грипу, але таке трошки буває, особливо на ніч, ну, нехороше таке відчуття. Але я думаю, я з цим справлюся, все буде добре, так що буду далі працювати і не сидю на місці, постійно працюю, навіть коли відправляла посилки, відчувала себе не дуже добре, але відповідальність у мене, ну, я знаю, що я людям хочу як швидше, тим більше я підлаштовувалась під те, щоб сьогодні, наприклад, я напакувала, щоб мінімум завтра чи максимум відправити посилку, щоб вона не лежала ні на почті, ні в мене.
Вчора в нас пройшов такий міленький густий дощик, після обіду почався, вночі закінчився. Зранку земля трошки була волога, зараз була на городі, то вже сухо, але слава Богу, і це добре дуже. І сильний вітер у нас, тому якщо я буду щось знімати, то буде дуже вітер, то буду потім озвучувати, щоб не перекрикувати. Ну і часом буває, вітер заглушує слова, тому якщо буду щось знімати, то обов'язково вже буду озвучувати потім. Роботи дуже багато. Залишились в мене лілейники, які я ділила, і позалишилось там, які менші я собі залишила. Я вже казала, для того, щоб ну, не вивелись вони в мене. Так як у нас сильна спека, я живу на півдні України, Миколаївська область, у нас дуже спекотно. Тому рослинки трошки, звичайно, не той вигляд мають, який могли б мати, наприклад, на сході чи на заході України. Тому, друзі, я ж кажу, я впевнена, що все поприймається, просто, може, воно трошки менше, якби мало бути, якби, ну, був гарний полив чи там дощі проходили, але я думаю, що все буде добре. Тому я ж кажу, ділю, треба поливати, треба висаджувати, так що, що встигну, сьогодні буду робити, бо вчора була на базарі, а приїхала, пустився дощ, то вже не встигла повисаджувати. Так що сьогодні, думаю, щось встигну зробити, ну і так кожного дня потрошки. Ну і, звичайно, окрім роботи на городі з квітами, з рослинами, ніхто в мене не відміняє мої домашні роботи по господарству, по кухні, по прання і тому подібне. Тому кожного дня є якась робота, є якась забота. І сьогодні зірвала, не зірвала, були в мене помідори зібрані, і сьогодні переробила, зробила сік, покажу вам. Вийшло 2,5 літри. Дві закрила, пів літри залишилося. Не було в мене приготованої півлітрової баночки, то вже буду використовувати на даний час для якихось цілей. А ні, то вип'ємо. Ну і от, друзі, вівсяниця, яку я повикопувала, коли копала грядочку і повикопувала, дивіться вже, як вона попіднімалась. Ну і рудбекія, і Нюша наша тут, як тут. Як без неї. Ну і, друзі, трошки про квіти. Гвоздичка квітує вже, всі кущики, бачите. І пізноцвіт, мені здається, що мало бути більше, але поки що тільки два кущика квітує. Ну і це теж гвоздичка.
Ну і, друзі, люфа, дивіться, тут в мене одна є. Я казала, більше в мене вже немає, тільки цвіте, але дивіться, наверху воно, бачите, лежить. Зараз покажу, воно лежить. І туди далі також є. Ось, о, бачите, квітує, зверху на сітку поплелася і теж є в'язь. Так що щось буде. Ну і от дивіться, як гарно квітує молодило. Просто супер. Ой, очіток. Краса неймовірна. Розкрився весь гарно. Це такий. Так що краса, є чим помилуватися. Ну і тут от ще очіток і трояндочки. А тут, бачите, в мене ще копать і копать, і не знаю, його тут море всього. І ось, бачите, це грядочка, де я висаджувала лілейники, троянду. То, ну, сухо, бачите, був дощ, там, де поливала, там видно волога, там сухо. І тут я ще досадила еквілегію. Водозбор, еквілегія, понасаджувала, чуть пізніше вже садила. Ну, оце, друзі, ті грядочки, де я садила кніфофію, просо, міскантус. Бачите, все нормально. Ну, треба, щоб гарні дощики пройшли, а ні, то поливати, щоб вони гарно вкорінилися. Ну і, друзі, хочу показати вам ось, де я сіяла сідерати. Ось на цій першій грядочці немає нічого, крім бур'яна. Поки нічого не сходить. А тут уже де-не-де трошки появляються сходи. І ось слідуюча грядочка, де я вже насівала останнім разом, ось дивіться, тут уже гарно сходи. Тут свіже насіння, це, що я купляла в цьому році, то гірчиця гарно сходить. Ну і тут теж садила, ну тут щось гірше. Це саме, ну правильно, я пізно садила, це я тільки-тільки посадила. І ось мої хризантемки квітують. Пані Світлано, у вас такі, бо ви вже казали, що у вас біла ромашечкою квітує. Але щось, бачите, така вона, ну, кучкою якось, ну, не круглий кущик, а так. Ну, може, це сорт такий. А це вже жовта. Ну, я вже зламувала, я показувала. Я ті, що були спорчені, позламувала, ці лишились. Ну і прийшли на город з помічниками, як кажуть. Ось я побрала всі лілейники. Там ще в мене кніфофія є. Ось бачите, тут я повикопувала майже повністю весь ряд, де в мене були лілейники, я всі повикопувала. І ще трошки з другої сторони ось теж повикопувала. Викопувала всі, які були в мене намічені, тому викопувала, щоб знати, де що, а те, що не намічено, я залишила, щоб потім вже порозсаджую, буде на слідуючий рік цвісти і буде видно. Ну і копаємо ямки. У мене помічниця сьогодні є. І висаджую я свої Лілейники. Ну і це ще хризантемки, друзі, хочу показати. Ось починають розквітати хризантемки. Тільки-тільки-тільки починають. Це жовта міленька розквітає. Тут ось рожева якась, ну ще повністю не розкрилась, мабуть, буде ромашечкою. Я в минулому році багато купляла, тому може бути різні. І тут теж у мене ось жовта, ну, бачите, багато погорівши, це рання. Так що з хризантемами все добре, сподіваюся, що будемо. О, і цей качається. От уже. Ну і висаджую лілейники. Спочатку трошки обрізала листя, потім вже <laughs> заморилася, садила як є. І під кінець були там мілкі такі, там в мене одна є, як ремонтантна, що квітує і влітку, і восени. Я навіть комусь відправляла, прямо з цвіточками попалися. Так що, а вони такі мілковаті, то ділила вже по дві-три в ямку садила, тому що ну, вже скільки насадила, щоб було місце. І бачите, деякі в мене пообламувалися листочки, то я саджу. Я думаю, все буде добре, вони поприймаються і будуть рости. Ось так пообрізала, бачите, і корінчики. Я ж кажу, смотря, дивлячись деякі, і Тішка знову прийшов допомагати. Підриває нам репутацію порти. Угу. Думає, що робить. І Мурчик тут, як тут, теж прийшов допомогти. Ну і от, друзі, повисаджувала я все. Скільки в мене вийшло, дивіться, вже плантація гарна. Це та, що казала, на городі не буде садити квіти. Мабуть, вже скоро буде більший город з квітами, ніж з іншими рослинами. Але ж я казала, немає сенсу зараз висаджувати томати на городі, баклажани, перець, тому що з них нічого немає. Сонечко вже сідає. А на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна.